Серед київських гір, щільно забудованих та обжитих, суцільним зеленим масивом та відсутністю будь-яких будинків вирізняється одна. На неї можна піднятися з Андріївського узвозу або з вулиці Фролівської старими розбитими сходами. Висока і важкодоступна з усіх боків, велика за площею Замкова гора була зручним місцем для виникнення великих поселень вже в епоху міді. Саме на цей час припадають перші свідчення про присутність тут людини. Пов'язують їх з носіями трипільської археологічної культури, однієї з найдавніших і високорозвинених цивілізацій Європи та Середземномор'я, існуючих у IV-III тисячоліттях до нашої ери. Характерну трипільську кераміку неодноразово знаходили на Замковій горі. Як виглядало трипільське поселення на Замковій горі, дозволять з'ясувати тільки майбутні системні археологічні розкопки. Але вже зараз можна із впевненістю констатувати, що природні й топографічні умови центру Києва і 5000 років тому були прийнятними для виникнення тут великих протоміських формувань. На жаль, тільки 3% гори було досліджено в археологічному плані. Сміттєві ями, що стихійно виникають на схилах, перетворюють гору на суцільне звалище. Спираючись на літописи і дані археологічних досліджень, можна з упевненістю стверджувати про важливість місця замкової гори Хоревиці у виникненні Києва. Кераміка як найбільш масовий матеріал представлена усіма видами посуду, що використовувався у повсякденному побуті у X-XIII століттях. Окрім горщиків, що використовувалися усіма верствами населення, на Замковій горі знайдено також і дорогий столовий посуд, невеличкі глечики, вкриті поливою зеленого кольору.
Є також свідоцтва про значні масштаби ювелірного ремісництва. Найбільш виразними зразками ювелірного мистецтва Русі вважають так звані колти. На Замковій горі було знайдено кілька ливарницьких форм для колтів. На одній з них вирізано колт у вигляді зірки, на другій – із зображенням грифона. Багатьох дослідників історії Замкової гори дивувала і численна кількість розбитої цегли давньоруського часу. Усі ці факти підтверджують, що в епоху Київської Русі Замкова гора була значущим торговельно-промисловим посадським районом Києва. Із 14 століття й до середини 17-го гору називали Замковою, оскільки саме тут височив Київський замок, що був довгий час однією з найбільших фортець не тільки в Подніпров'ї, а й у Великому князівстві Литовському, до складу якого тоді входила Україна. Більшість дослідників пов'язують будівництво Київського замку із іменем Володимира Ольгердовича. Замок у 14-16 століттях був не тільки притулком для мешканців міста, а й місцем резиденції князів. Гора стала політико-адміністративним центром міста. Тут також мав знаходитися і монетний двір князя. У подальшому замок неодноразово перебудовувався, горів, оскільки був не кам'яним, а дерев'яним. Із 1646 року її все частіше починають називати Киселівкою через ім'я останнього польського воєводи Києва Адама Киселя, що побудував тут розкішний маєток. Останні відомості про замок датуються 1658 роком. На плані 1695 року ніяких будівель на горі Киселівці не зображено. Із середини 17 століття Киселівка занепала, і у 1840 році її передали під кладовище Фролівському жіночому монастирю, від якого й пішла нова назва гори. У 1918 році кладовище було закрито. Згодом усі надгробки зруйновано. Сьогодні гора стала місцем збіговищ для сумнівних релігійних угруповань та притулком для бездомних. Диво Замкової гори в тому, що вона й досі стоїть посеред великого європейського міста, не зачеплена цивілізацією та майже не досліджена археологами. Замкова гора неначе чекає на ентузіастів, а дочекатися може, що її затопить хвиля нещадного будівельного бізнесу. На гору прийде бульдозер і всьому кінець.
Мусорный ветер, дым из трубы, плач природы, смех сатаны, а все от того, что мы любили ловить ветра и разбрасывать камни. Песочный город, построенный мной давным-давно, смыт волной, мой взгляд похож на твой. В нем нет ничего, кроме снов и забытого счастья. Дым на небе, дым на земле, вместо людей машины, мертвые рыбы в иссохшей реке, зловонный зной пустыни. Моя смерть разрубит цепи сна, когда мы будем вместе. Ты умна, а я идиот, и неважно, кто из нас раздает, даже если мне повезет. И в моей руке будет туз, в твоей будет джокер. Так не бойся, милая, ляг на снег, слепой художник напишет портрет, воспоет твои формы поэт. И станет звездой актер бродячего цирка. Дым на небе, дым на земле, вместо людей машины, мертвые рыбы в иссохшей реке, зловонный зной пустыни. Моя смерть разрубит цепи сна, когда мы будем вместе.